Я живу на Луначарську, оце навіть громадський рух. Ви знаєте, я дуже довольна. У нас там організувався громадський рух. Мені зустріла одна е, помічник депутата, каже, ви знаєте, що в нас так так організувалося, ви пенсіонери, може ви підійдете, там дешевше стрижуть, там для дітей, як зайшла туди, там вони зробили за свій кошт цей ремонт. Для діток діти ліплять, там, знаєте, книжечки читають, стариків підстригуть. Воно все в нас стане, ще такого не було. І буде в нас все добре. Я вам гарантую, я чувствую, і я вірю в це.
Головне, все з позитивом сприймати.
І треба бути патріотами. Що це ми такі прямо розслабилися? Українці такі, ви знаєте, ми з попілу піднімаємося, ми станемо, і ми, нам ще весь світ буде завідати. Ми будемо такі багаті, ми будемо такі гарні. У нас все для цього є. Ми такі розумні. Ви думаєте, що? Є в мене знайомий син, він в Чикаго дає отчоти по ай пі ві, як це, Альоша, технології?
ві ай пі.
ай ті-технології. Він такий розумний, що він сам до всього такого додумується, що в нього центр в Чикаго, і вони користуються його так розумом. Ви розумієте, нас багато таких людей. Вони втікають, молодь, що чи зробити? Ну вони всі вернуться. Ви знаєте що? Куди б наш не поїхав, скільки б не робив, його буде тягнути як магнітом до цієї землі, бо ми українці, ми з цієї землі, і вона нас тягне до себе. Ми її любимо, і, і, і ми не переможні ні в чому. Ми і русських, що тим русські, господі, вони люблять пити, гуляти і битися, все. А наші душевна, нас душа. Ми, знаєте, в нас широка душа, в нас добрі люди, в нас повертаються до Бога. Ми ж слов'яни, ми ж, розумієте, ми ж, да, ми з Богом, ми все зробимо, у нас все буде добре.
Да. З вірою в Бога все можна перемогти.
Я вам гарантую, і я в це вірю, це так буде.
Ми вибачайте.